Мікс чоловічого одягу Reserved. Сорочка котонова, дуже гарна. Вітровка, водонепроникна, худі, елічка, вітровочка, розмір М. Так, тут у нас іде піжамка, дуже класна м'якесенька баєчка, Елька, реглан, елічка. Дуже гарна модель пальта Елька, піджачок в розмірі п'ятдесят шість, футболочка, Еска, шапка, така дуже теплюча фліска два ікс ель, ікс ель м'яке. Така вітровочка в розмірі L. Дивіться, яка її ціна була у магазині, це тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Домашні штани, худі ікс ель, лофери шкіра, лофери в розмірі сорок три. Така трикотажненька на коротенький рукав. Така прикольна модель кофти ікс ель, шорти, котонові штани, кофта Елька, футболочка, емочка, така дуже класна якість, трішки тягнеться, два ікс ель, в розмірі тридцять чотири шорти. Така гарна модель кофти, класна якість, в розмірі два ікс ель, футболочка. Футболочки йдуть в розмірі ем ель, ікс ель боксери набір, сорочка, джинси в розмірі тридцять один, спортивні ікс ель, вітровочка в розмірі ікс ель, кофточка, футболочка, сорочка елічка. Гарна така модель джинсів в розмірі ікс ель, М-ка в розмірі тридцять шість, тридцять три такі котонові. Кардиганчик, Елька, також дуже гарна якість. Джинсовий піджак ікс ель, класний такий м'якесенький джинс. І піджачок в розмірі п'ятдесят шість.